Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Що цікаве із ним буде, звуть його Дуда. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайну пригоду чекай. Кумедний Дуда, допитлива Дада, баламут кіт, розумник бобр, балакунка булька завжди разом. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайну пригоду чекай. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Уявна пригода. Дуда та його друзі вирушили в похід, але, на жаль, почався дощ.
Погода жахлива, а я так чекав цього походу.
А я так хотіла побачити світлячків. Здається, вогнище запалимо наступного разу.
Не сумуйте, друзі. Ми можемо пограти тут, незважаючи на дощ.
Ми зараз можемо у щось пограти? А що це за гра?
Ми всі можемо пограти в уявну пригоду. Потрібно кілька гравців, які будуть по черзі розповідати одну історію.
Звучить весело. А мені щось зовсім не весело. Замість того, щоб говорити про пригоду, я краще гратиму в неї.
Шкоте, під час дощу в лісі небезпечно.
Мій фургон впорається з чим завгодно, тож за мене не хвилюйтесь.
Але дощ посилюється. Сподіваюся, він впорається.
Час вирушати в уявну пригоду. Хто хоче почати?
Я хочу. Я. Дуже давно, одного дощового дня, майстер Чуку, відважний герой, зустрівся з лиходієм на запаморочливій кручі. Майстер Чуку викликав лиходія на бій. Не очікуй пощади. Камінь, ножиці, папір. І в бою переміг, без сумніву, майстер Чуку.
Як я міг програти?
Переможений лиходій зістрибнув зі скелі і більше ніколи не з'являвся. А що ж було далі? Після цього ніхто більше не бачив цього лиходія. Кінець. Кінцівка погана.
А знаєте що? Злодій? Не думаю, що це був злодій.
Справді, а хто він?
Мені здається, це був найкращий дослідник у світі. Великий дослідник Дуда. Дослідник Дуда вирішив трохи поспати. Але коли він розплющив очі, то виявилося, що він у пустелі. Де я?
Дудо, біля підніжжя запаморочливої кручі немає пустелі.
А можна вигадати?
Ні, не можна.
А вже ж можна. У нашій історії може статися що завгодно.
Чудово.
Дудо, а в твоїй пустелі були принцеси?
Не було ніяких принцес.
Тоді навіщо ти туди пішов?
Ну, Дуда шукав там легендарний скарб.
Легендарний скарб?
Так, цим скарбом був особливий камінь.
Скарбом був звичайний камінь.
Ні, хлопці. Камінь, який шукав Дуда, міг бути не зовсім звичайним. Наприклад, він міг розмовляти або щось на кшталт того.
Привіт!
Камінь, що говорить, був захований десь в пустелі. Але пустеля була небезпечним місцем. Там жило багато однооких монстрів.
Одноокі монстри, потрібно їх сфотографувати.
Дуда не злякався монстрів і переміг їх.
Але коли він зустріне принцесу?
Немає тут принцеси. Це історія про пригоди.
Так, але принцеси усі історії роблять цікавішими. І справді, я думаю, було б чудово, якби Дада була принцесою. Ну вже ні, це я буду принцесою. У Дади набагато краще вийшло б. Що? Візьми слова назад, грубіяне.
Досить, друзі, не сваріться.
Друзі, давайте розповідати історію по черзі. Якщо ми будемо так перескакувати, то вона буде безладною.
Думаю, тепер твоя черга, Дадо.
Спасибі, Бобрику. Коли Дуда йшов пустелею, він випадково потрапив у хиткі піски.
Допоможіть! Допоможіть на допомогу.
Тоді нізвідки з'явився той, хто врятує Дуду.
Але хто це?
Це був ніхто інший, як Пінкарик. Я врятую тебе, не хвилюйся. Звісно, Пінкариком керувала відважна дослідниця Дада. Пінкарику за справу. Ось як Дуда і Дада стали друзями і жили довго і щасливо. Кінець.
Ні, постривай, історія ще не закінчилася, Дадо. Ти хіба не пам'ятаєш? Я був там з вами.
Привіт, Вебере. Хочеш допомогти мені знайти камінь, що говорить?
Можеш сам його шукати, Дудо. Дадо, як справи?
Звучить весело. Давайте разом шукати цей камінь.
Дружно вони живуть. Знаєш, як їх звуть?
Цікаво, що буде далі?
Давай я тобі розповім. Юні дослідники вирішили зустрітися з принцесою Булькою, найпрекраснішою принцесою у світі. Там обов'язково має бути принцеса. Так має бути. Без принцеси не буде ніякої історії. Можете представитися. Хоча ви схожі на когось із моїх знайомих.
Я відомий дослідник Дуда.
А я відважна дослідниця Дада.
А я ніхто інший, як неймовірний. Розкажіть, навіщо ви припливли у моє царство? Знаєте, ви все ж мені дуже когось нагадуєте.
Ми шукаємо камінь, що говорить.
Камінь, кажеш? Нічого собі. Принцеса Булька була здивована, адже цей камінь був у її замку.
Привіт!
Отже, скарб був у замку.
Гаразд, розкажи, що було далі. Що далі? Так. Ну, потім. Тоді в нашій історії з'являється справжній злодій.
Справжній злодій?
Так, головний лиходій серед злодіїв. Цього лиходія звали Шкіт.
Камінь принцеси Бульки тепер мій.
Дослідники намагалися захистити принцесу і її камінь, але це було непросто.
Стійте!
Допоможіть!
Віддавайте мені камінь! Віддавайте!
І в той момент майстер Чуко, відважний герой, прийшов на допомогу. Я давно шукав зустрічі з тобою, гидкий лиходій. І тоді стався найнеймовірніший бій у світі. Покажи, на що здатний.
Добре, дивись.
Камінь, ножиці, папір.
Камінь, ножиці, папір!
Камінь, ножиці, папір.
Камінь, ножиці, папір!
Камінь, ножиці, папір.
Майстер Чуку виграв!
Бути такого не може! Як я міг програти?
У королівстві Бульки знову настав мир. Принцеса Булька подарувала своїм новим друзям на знак подяки камінь, який говорить.
Привіт! Ура, принцесі Бульці! І відтоді вони жили спокійно і щасливо.
Нічого собі, це найкраща історія, яку я чув у всьому світі.
Так, мені найбільше сподобалася та частина, в якій розповідається про принцесу. А мені та, де з'являється пінкарик.
Думаю, кожному найбільше сподобалася саме його частина історії.
Так.
А було б чудово, якби ми справді знайшли камінь, який говорить.
Не кажи дурниць, такого не буває.
Чому? Десь далеко у незвіданому лісі усіляке може бути.
А дощ закінчився.
Нічого собі. І сонечко вийшло з-за хмар.
Дивіться, там ж кіт.
Шкоте!
Більше не можу.
Привіт! Ого, це ж камінь, який говорить. Привіт!
Це не камінь, це черепаха.
Черепаха!
Дайте поспати.
Цікаво, що сталося зі Шкотом, але доведеться дочекатися наступного разу, щоб дізнатися цю історію.
Битва кухарів.
Дада та її друзі готуються до конкурсу кухарів.
Конкурс кухарів. Це так весело.
Очевидно, що конкурс виграю я, великий шкіт.
Не думаю.
Гаразд, давайте зустрінемося тут, коли зберемо всі інгредієнти.
Дадо і Булько, а що ви будете готувати?
Ми приготуємо овочі на грилі і овочевий суп.
А ми приготуємо.
Страву з гребінців.
Ми зі Шкотом зробимо фруктову піцу.
Що? Я на це не погоджувався. Ми будемо готувати бамбуковий рис.
Ні, ми зробимо фруктову піцу.
Гаразд, друзі, ми пішли. До зустрічі.
Бувайте. Бамбуковий рис.
Фруктова піца.
Приготуємо бамбуковий рис.
Зелений, червоний, зелений, помаранчевий. Немає нічого жовтого. Знаю, додам картоплю.
Дадо, а ми будемо додавати в наші страви перець або полуницю?
Що? Давай покладемо і те, і інше. Цікаво, що вийде.
Дудо, бамбукові чашки обов'язково має робити Чуку.
Так, адже краще за Чуку їх нам ніхто не зробить.
Від думки про допомогу шкоту у мене мурашки по шкірі, але я зроблю що завгодно для конкурсу кухарів. Добре, я зроблю їм найкращу чашку у світі.
Це ж просто бамбукова чашка. Що це таке? Це приправа? Гірко. Вона може стати в нагоді пізніше.
Нікуди не годиться. Не піде.
Дудо, нам час.
Стій!
Не ця, не така, не піде.
Представляємо до вашої уваги учасників сьогоднішнього конкурсу. Кухарі на сцену! Судити конкурс будуть Тріто, містер Буба і чудова Анні. Шефи, приготуйтеся! Конкурс кухарів починається!
До справи!
Потрібно стежити, щоб не згоріло.
Ти вирішила додати сіль?
Так. Як смачно!
Дадо, здається, наші овочі горять.
І справді.
Потрібно додати сіль. Сиплемо, сиплемо.
Я їх не спалила.
Піду принесу картоплю.
Звідки стільки солі? Треба це виправити. Додам ще води. Складно готувати разом з Булькою, бо вона все забуває.
Треба ж додати сіль. Отже, починаємо готувати.
Зачекай. Потрібно робити все чітко за рецептом. Додамо 300 мл води.
У готуванні головне слідувати інтуїції.
Вебере, не можна їх просто так покласти на гриль, вони згорять. Якщо будемо готувати все за рецептом, то вийде краще. Спочатку обдамо їх окропом. У нас є книга з точним рецептом. Чому він не хоче так робити? Просто не розумію. Не можна готувати інтуїтивно. Це наука.
Як скажеш.
А тепер починаємо готувати.
Тримай, Шкоте.
Це все, що у нас є, Дудо?
Так, адже ми були тільки у бамбуковому лісі.
Потрібні якісь продукти. Візьмемо це і це, це. Подивіться, що там. Почнемо готувати. Бамбуковий рис.
Шкота, а де рис?
Рис?
Ми готуємо бамбуковий рис, але у нас немає рису. Нічого страшного, бамбук на смак теж нічого.
Я придумав, як бути з рисом. Доставка для Шкота.
Здається, Шкоту надійшла посилка. Це мішок із рисом. Оце швидка доставка. Як завжди. У Шкота завжди щось ламається.
Чому це завжди зі мною відбувається?
Тримай, мій шедевр.
Ти найкращий, Чуку.
Відчепись.
Вони ще не почали готувати. Ого, виглядає дуже апетитно. Здається, твій суп почав пригорати.
Справді?
Трохи посиплемо.
Перевірила, все гаразд, але в будь-якому разі дякую.
А вже ж!
Настав час суддям скуштувати усі страви. Спочатку команда Бобрика.
Ми з Вебером зробили торти з гребінцями.
Ми назвали його абсолютне щастя, тому що навіть від одного шматочка ви почнете посміхатися.
Сподобався, ні? Нічого не зрозуміло. Тріто посміхається? Гадаю, це означає, що вийшло смачно.
Так.
Тепер команда Шкота. Ми зі Шкотом приготували чудовий бамбуковий рис.
Моя мама раніше готувала для мене такий рис. Просто пальчики оближеш, так?
Сльози радості у судді Тріто. Настав час команди Дади.
Занадто багато солі. Абсолютно неприпустимо.
У них ще є овочі на грилі.
Просто насолода.
Слів немає. Просто браво! Так смачно.
Що? Браво! Але я ж поклав туди гірку. Тепер судді готові оголосити результати. У конкурсі кухарів перемагає. Скажи ж кіт. Скажи ж кіт. Скажи ж кіт. Команда Дади і Бульки.
Ура! Вийшло, ми перемогли!
Що? Повірити не можу.
Ви взяли звичайні овочі і перетворили їх на витвір мистецтва, додавши чудову приправу. На смак вийшло, як пухнаста рожева хмара. Приправу? Ми її не додавали.
Хочу скуштувати.
Вони перемогли через приправу, яку я знайшов.
А тепер давайте всі пообідаємо.
Усі друзі сьогодні чудово постаралися. Спробуйте приготувати щонебудь разом із батьками. Це дуже весело.